Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми знову з вами на скважинки. Запросили нас сьогодні зробити скважинку в нашому місті, тобто місто Кролевець. По місцю буріння ми сьогодні буримо ось в такому місці, ну, тобто на городі. По водичці у нас зараз трошки вийшла накладка, є дві бочки. Я поїхав, набрав, набирається ще з колодязя. Ну, тобто води поки що 300 там плюс-мінус. Тому як я сьогодні зранку утопив мотопомпу. Зірвало шланг і її повністю всю окатило водою. Як би було не печально, і перестала вона заводитися. Ну, тобто, попала вода. Поклала на сонечко, повинна просохнути. Є поруч колодязь, у колодязі сантиметрів 70, мабуть, води. Кільця у нас є широке, мабуть, метр 20. Тобто, поки набираємося з його, в кінці, коли пробуримося, обов'язково водичку повернемо назад в колодязя. Ну, як скважинка прокачається, все одно кудись її треба скачувати. Повернемо в колодязь, тому як колодязем користуються два двори. Води, зрозуміло, що води в колодязі зовсім-зовсім не вистачає. Тому як на два двори 70 см води, це треба чекати майже сутки, щоб вода піднабралася. Зараз набираємося водичкою, наберемо весь посуд, який є, і почнемо бурити. Можливо, до того всього просохне мотопомпа, якщо що, потрібно, поїду, наберуся ще уже мотопомпою. Ну, будемо надіятися, що вона висохне. Вилив ведро води, водичка впитується, але це нормальне явище. Ну, тобто небагато, але трошки впитується. По статиці, статика тут в районі мінус 4, 3,5. По глибинам тут скважинки, чим глибше, тим більше желіза. Ну, тобто будемо сьогодні шукати питну воду. Тут я знаю, що в районі 12 метра, якщо пощастить, станемо на хорошу воду. Тому потихеньку будемо працювати, зараз вода піднабереться і запустимося. Так, є у нас 4,5 на краю. Хотів показати по останній півштанги. Ось така біда вискочила. Прям водонос водоносище. Ну він ровно під статику, тому як колодязь 4. Знову ж будемо спускатися далі, дивитися, що воно нам покаже. Ну прям я зашуршав, я аж злякався, чутно до сих пор, як камушки б'ються по ствол, тому, по штангам. Прям водонос, водоносище. Ну а ми спускаємося далі, тому як діватися нам нікуди.
Так, робимо коротенький огляд. Спустилися ми до 15 метру. По пісочкам із 7 до 12 метра йшла глина. До 7 метра проскочила ось така жилка, прям пісок. Вау. І це колодязь стоїть. Жилки коротенькі. Фільтр, тобто скважина на їх не стане. Навіть якщо метровий фільтр буде. Потім пісочок появився після 12 метра і перейшов ось таку красоту до 15-го. Тобто, зараз спробую на сонечко, пісочок більосий. Можливо, будуть титри желіза, а можливо і не буде, тому як зовсім зовсім там може. Тому як чим глибше тут скважина, тим більше желіза. Я і так уже з острахом ішов. Вже були думки ставати коротким фільтром на ось цей, тобто робити 50 см фільтр і пробувати ставати на оцей. Ну, проскочив ось такий, тому на ньому і зупиняємося. Скважинки дам зараз замитися хвилинок 5 ще. І буду виключу, піддерну, хай не замивають. Ну, тому як із 8 до 12 метра, чи з 7, коли йшла глина, глина йшла, ну як вам сказати, сіра-сіра, тобто всі признаки того, що після неї повинен був йти пісочок максимально желізом. Ну, на даний момент непоганий пісочок. Все промитий, він чистенький, непоганий, тобто в білизну віддає, можливо би. Тобто він на повітрі не обвітрюється. Як правило, якщо желіза дуже багато, коли пісочок підсихає, він сіріє, тобто обвітрюється. Тут такого немає. Пісочок більосий як лежав, так і лежить. Тому сьогодні розматуємо зараз трубу, стиковуємося. Сьогодні у нас фільтра поліпропілен, тобто готового виконання. Якщо вам потрібно, замовляйте. Номер людини, яка їх продає, я залишу в закріпленому коментарі. Фільтр стиковується з основною трубою на гарячу, тобто обсаджується 10-15 см труба в трубу, вона сплавляється, нікуди не дівається, другий кінець запаюється. По продажу фільтра йдуть обидва кінця, ну, тобто в такому плані виконання. Веду до того, що їх можна між собою стиковувати і робити фільтр не півторашку, а робити трьохметровий фільтр у такому плані. Фільтра подобаються, фільтра гарні. Тобто розрахований на саме мілкий пісок. Зараз розматую трубу, відміряюся, стиковуюся і будемо обсаджуватися. Я, мабуть, скважинку виключу, хай не замиває, тому як глини багато було, розчин не міняв. Боюсь, що підзамиється, тоді буде нам горе. Лучше я потім заново пройду почищу. Ну, скоріше всього, що вже усе буде стояти. Тому як пісочок вимило. Ось в такому плані. Що тут сіре, не лякайтеся, я ж кажу, ви бачите, якого кольору вода. Все, поїхали далі. І обсадились, міточка 15. Чуть по чуть не дообсадились, бо зовсім не страшно. Зараз промиваємося, є в нас на промивочку стільки водички чистої, колодязної. Можливо, дозагонимо це, теж чиста вода, просто я промивав там пісочок. Тобто, як завжди, одним заганяємо, другим виганяємо на города. Ага, не той, оцей.
От, водичка пішла, промивочка пішла. То є добре. Ой. А цим виганяємо. Вже починає ласкотати виключатель. Рука мокра. Тобто заганяємо все, що є, а потім, можливо, ще додамо. Робимо повноцінну промивочку. Бо я й не замивав його дуже, але все ж треба промитися. Бо розчин був насичений. Хотілося б побільше промитися, але те, що маємо. Так, зараз я поведу. Скважинку вважаю зроблено. Зробили ми 15 метрів. Стали на ось такого плану пісочок, я показував, більости, бачите, який непоганий. Ті три желіза є присутні. Повністю ми від його збавити не змогли. Ну, тим паче, зразу покажу по штангам, дуже видно, коли є в воді желізо. Ну, там і в глині було желізо. Зараз поставили на прокачку, маємо сьогодні на виході ось такий напор. Ну, прям пісня, а не напор. Поміряємо, я скажу пізніше, ну, на скидку кубів 2 точно є. По желізу відчувається смак, але бурилися тим самим розчином, можливо, загнали трошки глини, можливо, потрібно прокачатися і воно уйде. Зрозуміло, що його поменшає, його і так небагато, але відчувається. Глибше точно не пішов, тому як не потрібно. Були дві жилки гарного пісочка, прям, прям, прям. Ну, і знову ж, по цьому піску, він хоч крупний була коротка жилка, але все одно він, бачите, теж трошки сіре, те саме, що і тут. А це стоїть колодязь, це підставка. Поковираємося. Ну, тобто мені це більш подобається. Ось в такому плані. Я що, даємо прокачатися повністю. Скипятимо в кінці воду, подивимося, що по чому. А зараз я потихеньку збираюся. По затрубки я колись показував, можу ще раз показати, якщо зараз знайду. Що ми робимо з отвором, який залишився між трубою і шахтою, коли забудувалися. Так, нічого страшного нема. Ми повертаємо той самий пісочок, що вимивався. Скільки є, стільки і повертаємо. Можна ще наверх затампонірувати глиною. Тобто. Є в такому плані. Зараз заберу води, покажу. До розуміння, хтось каже, вони ж будуть взаємодіяти з верхніми водами, сусідські ями. Дивіться, вода стоїть, нікуди не дівається. Дивіться сюди, який тут напор дали. До розуміння того, що водонос з верхніми водами абсолютно, фільтрова зона абсолютно не взаємодіє. Ми беремо воду тільки з 15 метра. Тобто з 15 до 13,5, район того, де стоїть фільтр. Та вода, яка знаходиться вище, Ніякого впливу, ніякого контакту немає з водою, та, яка є в скважині. Це все до розуміння того, що переживається. Ні, кому потрібно, ми можемо замішати 2-3 відра цементу, забалихати туди цемент, щоб було цікавіше. Цементацію зробити. Ось в такому плані. Ой, підзібралися, зразу покажу, поки стоїмо, покажу, що тут у нас залишається. Ось таке місце, навіть я повернув на місце дьорну. Трошки землі не влізло на місце. Скважинка просипана, скважинка працює. Зараз давайте поміряємо дебіт даної скважини. Давайте з 25 секунди. 5 секунд. 10 секунд. Доброго дня! Зараз, секунду. 15. 17 секунд, 10 літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважини. Даже 16 секунд, 10 літрів. От і підрахуйте дебіт даної скважини. І напишіть, будь ласка, в коментарях, чи потрібно в даному місці робити скважину під погружний насос. Є воно раціональним чи не є. Так, розкипятили ми водичку, хотілося б кращого, але маємо, що маємо. Тобто, ну, от давайте я вийду на сонечко. Тобто, бачите, желізо присутнє, але не у критичній кількості. Вода трошки поміняла свій колір. Ну прям, як сказав, що в нашому випадку терпимо. Тому як далі там зовсім. По пісочкам я теж показував, що там ніщо вибирати. Вибрали, щоб було краще. Ні.